Провівши розрахунки одноставкового тарифу, теплопостачальники дійшли висновку, що плата зросте майже на сорок відсотків. Відтак, ще минулого тижня планували якнайшвидше зустрітися з депутатами, аби дійти спільної позиції стосовно нового тарифу. Вже згодом надіслати документи у Національну комісію з питань регулювання платежів. Проте наради так і не провели. Учора ухвалу депутатів про скасування двоставкового тарифу призупинив Галицький районний суд.
Мерія не подавала жодної заяви. Це є відносини наших комунальних підприємств, які попали в надзвичайно нетипову ситуацію, тому що вони би були вимушені звертатися в Нацкомісію з проханням піднімати на тридцять вісім відсотків ціну на тепло, що є недопустимо. Я категоричний противник будь-якого, будь-якого підняття цін на тепло, і я вважаю, що має бути певна межа популізму.
Депутати таким рішенням шоковані. За словами Любомира Мельничука, Галицький районний суд менш ніж за два тижні прийняв дві ухвали, які суперечать одна одній.
Ми шоковані такою постановою Галицького районного суду, оскільки менш ніж два тижні тому по аналогічній справі, яка стосується так само одноставкового сезонного тарифу, була відмова, коли цей самий суддя виносить по аналогічній справі через менш ніж два тижні абсолютно протилежне рішення. Ми безперечно будемо звертатися і в Вищу раду юстиції, будемо подавати апеляцію стосовно скасування цієї незаконної постанови.
Окрім цього, міські обранці звернуться до прокуратури з вимогою перевірити достовірність розрахунків тарифу на опалення, поданих теплопостачальними підприємствами міста.